Навіть і так можна зробити, торгувати на жовто-блакитному. Я не впевнений, що воно так зручно, просто хотів показати, що налаштувати тут можна що завгодно, як завгодно, тобто, ну, все абсолютно під себе, варіантів море. Отже, сьогодні поговоримо про торговий термінал, основні моменти, довго не тягнемо, ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. Отже, починаємо. Зверху інформаційна панель, це зміна тут ціни по активах, причому зліва показує вибрані активи, вони ж улюблені, вони ж favorites, припустимо, от мій список вибраного, там Solana, еф ікс ес, еф ті ем, Uni і так далі. Сформувати список вибраного або ж там відредагувати, щось додати, щось виконати, можна відповідно через зірочку. Якщо потрібен список вибраних монет, переходимо на вибране, якщо потрібні всі монети в списку, тоді перемикаємось на ю ес ді ті безстрокові. Список, відповідно, можна відфільтрувати, можна по ціні, типу від найбільшої, від а, найменшої, ті, що більше ростуть, ті, що просіли, і по а, торгових об'ємах від найбільшого і від а, найменшого. Тепер а, графік. Краще використовувати TradingView, є ще такий типу експрес-варіант, але він, ну, не знаю, як на мене, не дуже а, функціональний. Якщо ми користуємось від TradingView, він має абсолютно ті самі інструменти, як і сам TradingView, якби ми їм користувалися прямо безпосередньо на самому сайті, прямо тупо один в один. І тією от іконкою можна зробити скрін, наприклад, навіть комусь його відправити як посилання, і звідси можна перейти безпосередньо на TradingView. Добре. Швидко пройдемось тепер по інструментах. Також є зірочки, можна додавати до улюбленого, припустимо, там трендова, я не знаю, стрілка, такий от промінь, інфолінія, ну і там все, що, ну, необхідно. Формується така панель швидкого доступу, в принципі, доволі зручно. Якщо вона заважає, можна приховати або ж, відповідно, повернути. Ще один важливий момент: кожен інструмент має свої власні ще налаштування. Давайте щось тут тикнемо, типу якийсь там горизонтальний рівень, там товщина, колір, це так, що сходу можна зробити, але можна копнути ще поглибше. З реально корисного тут можна додавати текст. Розмалювали графік, там понаставляли сорок ліній, що до чого хрін розбереш, і можна якось те обозначити. Підтримка, там побачили щось на тридцяти хвилинах, і а, якщо ми переходимо на інший таймфрейм, воно тут збережеться і все можна побачити. Таймфрейми, до речі, теж налаштовуються, там від однієї секунди до, здається, одного місяця можна торгувати. Далі, індикатори. Для фанів теханалізу тут їх просто, ну, нескінченний список. Шукаємо в списку те, що потрібно, і додаємо. Ну, там, наприклад, той самий легендарний ар ес ай. Кожен індикатор має свої налаштування, можна приховати, можна взагалі прибрати з графіка, можна що тут згорнути, Розгорнути, перемістити, коротше, тут, ну, варіантів реально купа. Так само і по індикаторах, які наносяться на сам графік. Типу там, наприклад, Bollinger. Теж можна його приховати, прибрати, налаштувати, як завгодно. Ідемо далі. Екран. Не знаю, чому саме так називається, але, ну, хай буде. В чому ідея? Додаємо до графіка або торгові експрес-панелі, або торгову інформацію. Наприклад, швидкі торгові функції Market Order. Можна швидко зайти по ринку або в лонг, або, відповідно, в шорт. Вказати лише кількість монет, наприклад, хочемо купити сто, і, відповідно, можна в один клік це зробити. Прибираємо. Швидкі торгові функції, лімітний ордер. Це той хрестик, що тут бовтається, збоку можна поставити лімітний ордер в шорт, якщо вище поточної ціни, також вказати кількість монет, або ж в один клік відкрити довгу позицію, якщо нижче поточної ціни. І можна прибрати, якщо ця функція не потрібна. Відображати інформацію про позицію. Давайте тоді щось відкриємо, щось таке швиденько, аби показати, що воно таке, як воно працює. Далі на каналі там буде ще багато відосів, як що ставити, лімітні ордери, ринкові, умовні і так далі, стоп-лоси, take profit. Зараз просто схематично щось поставимо, аби побачити, як воно працює. І, до речі, в описі під відео є також посилання на плейліст, де збираються всі ті відоси про Bybit. Давайте ще Take Profit поставимо, щоб вже повністю показати, підтвердити. Добре, отже, відкрилися, бачимо на графіку інформацію про позицію, кількість монет, profit loss, співпадає воно з цифрами, які тут нижче, і е, інформація про ордери, стоп-лосс і take profit, куди ми їх закинули. Можна так само їх показувати, якщо заважають, можна прибрати. І далі там історія торгівлі, показує, де ми заходили і де ми закривали позицію. Супер. Тепер давайте закриємо. Підтвердити. Окей, добре. Ціна останньої угоди, ціна маркування. Будемо розбирати різницю в наступних відео. Я б зараз залишив як є. Ціна останньої угоди. Ціна маркування обозначена жовтим. Якщо, ну, все ж таки переключити, тепер от буде однакова ціна. Якщо ціна останньої угоди, тоді показує дві одночасно: ціну маркування і ціну останньої угоди. І ще по графіку. У нього також є свої налаштування. З тих кольорів, власне, можна зробити синьо-жовті свічки. Також тут можна налаштувати цю стрічку, ціна відкриття, закриття, максимум, мінімум, щось додати, щось прибрати. А з того, що реально тут може знадобитись, Зміна часового пояса. Дивіться, тут за графіком чотирнадцята година, хоча за Києвом сімнадцята. Як зробити, аби співпадало? Налаштування, часовий пояс, зараз стоїть ю ті сі, то треба вибрати ю ті сі плюс три. Десь тут має бути. Клікаємо і все. Тепер Bybit відображає графік за київським часом. Ну, тут сімнадцята, по факту сімнадцять сорок, тому що таймфрейм одна година. Якщо перейдемо на п'ятихвилинку, тоді виходить вже от сімнадцять сорок. Окей, йдемо далі. Графік можна розгорнути на весь екран. Щось тут намалювали, зробили технічний аналіз. Можна ввімкнути, знову ж таки, панель інструментів для швидкого доступу. Прикинули, де там щось ставити, якісь ордери, повернулися, поставили. Книга ордерів, тут поки залишаємо як є. І а, зона торгівлі у нас залишається. Тут з основного я б звернув увагу на режим позиції. Якщо ми плануємо на одному активі відкриватись одночасно і в лонг, і в шорт, тоді треба обрати режим хеджування. Якщо будемо відкриватись лише в одному напрямку, тоді односторонній режим. Можна поставити або для однієї поточної пари, або ж для всіх пар ю ес ді ті. <clears throat> Що ще забули? Може, щось із важливого. Ну, внизу тут відображається інформація по активних позиціях, ордерах, також історія торгівлі і а, пі ен ел по позиціях, які вже відторгувались. Причому активні позиції будуть показані всі, по всіх активах, а все решта лише по тому активу, який відкритий. Якщо ми хочемо подивитись там повністю, що ми сьогодні не торгували, чи там за якийсь період часу, тоді, як варіант, йдемо в іконку профіля, ордери, деривативні ордери, і там вже буде повна інформація по прибутку, збитках, там ордерах і так далі. Тепер, здається, точно все. На сьогодні завершуємо. Сподіваюсь, було корисно. Якщо так, тоді ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, зареєструватись можна за посиланням, яке є під цим відео. Ну і гарного криптовалютного дня.